Привіт! З'явилися новини щодо лістингу Hamster Kombat і Airdrop. Напевно, зниження активності і те, що людям відверто ця гра почала набридати і вони почали її потроху закидати, змусило розробників згадати, чому взагалі на їх гру звернули увагу. 28 серпня на офіційному телеграм-каналі оголосили лістинг хамстера на біржах. Він має відбутися 26 вересня. В той же день і обіцяють Airdrop. Не виключено, що дата згодом може перенестися, як вже це неодноразово відбувалося з подібними проектами. Але тепер можна хоч на щось орієнтуватися. Так, отримані монети можна буде продати на криптобіржах. Вже деякі біржі почали підтверджувати лістинг у себе. Посилання на біржі, де можна буде продати, я додам в описі до відео, якщо у вас раптом немає там аккаунту. Токеноміка проекту все ще зберігається в таємниці. Невідомо також supply монет і який відсоток планують виділити на роздачу. Лишається сподіватися, що не повториться історія як з роздачею від Pixel Tap, де роздачу затягнули на декілька років. Щодо самого аірдропу і того, від чого він буде залежати. Все не так очевидно. Тому зупинюсь на тому, що відомо. Раніше, щоб претендувати на роздачу токенів, потрібно було лише прокачувати прибуток на годину, покращуючи різні картки. Але зараз розробники активно почали монетизувати свою гру, додавши різні сторонні ігри, граючи в які можна отримувати додаткові ключі. Тому розмір аірдропу буде залежати і від їх кількості. Але і це не все. Перейшовши в розділ Airdrop, можна побачити цілий список критеріїв, за що будуть начисляти бали, котрі в свою чергу згодом конвертують в токени. Причому неможливо подивитися, скільки балів вже отримано. Також невідомо, в якому співвідношенні їх будуть нараховувати. Все, що відомо, це те, що бали будуть зараховувати за пасивний дохід, він же дохід на годину. Виконані завдання, перегляди відео, підписки на канал, завдання за щоденний вхід у гру. За запрошених друзів, чим більше друзів, тим більше балів. За досягнення. Я вже деякі з них почав прокачувати. Картки до 25 рівня і купив декілька скінів. Ще буде враховуватися підписка на їх телеграм-канал і, як говорив раніше, кількість ключів. Щоб вивести токени, потрібно не забути підключити свій гаманець. Я, наприклад, буду використовувати Tonkeeper. Як показує досвід участі в подібних ігрових проектах, вивід може бути організований прямо на криптобіржу, де можна відразу продати свої токени Hamster. У цьому випадку не потрібно буде хвилюватися за сплату комісії мережі. У майбутньому на каналі буде відео, як виводити монети Hamster, як тільки з'явиться така можливість. Якщо це відео вам було корисне, поставте лайк і підпишіться на канал.